6 липня компанія Niantic випустила гру Pokemon GO. Результатом цього стали натовпи людей, що бігають по вулицям та скверам в надії зловити чергового Пікачу. За перші 24 години гра стала лідером чартів Apple Store у США, а розробники гри були вимушені перенести реліз у інших країнах через надмірне навантаження серверів. Гра доповненої реальності заполонила планету. Вона змушує людей виходити на вулиці, спілкуватися з іншими власниками покемонів та викладати в соціальні мережі скріншоти з кумедними ситуаціями. Але в чому ж така шалена популярність цієї гри? Суть гри полягає у тому, щоб вилупити і виростити покемонів із яєць у спеціальних інкубаторах, піймати тих, які бігають на вулицях, та провести бої із покемонами інших гравців. Попутньо по дорозі збираються необхідні для гри ягоди, покеболи та інший ігровий став. Для цього треба зайти на кілька спеціальних локацій, покестопів, які бувають у районах пам'ятників, дитячих майданчиків, стріт-арту, поштових відділень тощо. На початку гри ви маєте обрати, як виглядатиме ваш персонаж, колір волосся, одяг, стать. Після цього відкривається мапа. Вона співпадатиме із реальною місцевістю і по ній треба буде ходити ногами пішки, а не на екранчику. При цьому не можна буде вимикати гру та GPS. Для тренування на початку гри вам одразу підкинуть трьох покемонів, яких треба буде зловити. Після того, як ви впіймаєте першого, вам запропонують ввести свій нік. Він має бути унікальним та не співпадати із назвами покемонів. За те, що ви ловите покемонів, ви отримуєте досвід по грі і потрошку прокачуєте свій рівень. Коли він досягає позначки 5, вам запропонують обрати команду. Їх всього три, і обирати можна лише один раз за гру. Команди є жовті, сині та червоні. Покемонів тут вже наразі 147 видів, і нібито буде ще більше. Вони ростуть, у процесі видозмінюються та стають сильнішими. Гра буде корисною тим, хто втомився від цілодобового сидіння біля комп'ютера, хто захоче відкрити нові куточки свого міста, суміщати рух та забаву. Насправді я дуже відсторонено ставлюся до такої забавки, мабуть, через те, що сам запускав її лише декілька разів. Але кожна гра має свої плюси і мінуси. Давайте розберемося. Плюси. Багато гравців відзначили, що гра в PokemonGO позитивно позначилася на якості їх життя. Для когось, наприклад, додаток став стимулом вийти на вулицю і допоміг поліпшити психічний стан. PokemonGO підтримує прагнення гравців до соціалізації та більш активного способу життя. По-перше, щоб почати гру, людині треба подолати свою лінь. Щоб зловити покемона, треба багато пересуватися по місту. Гравець може не тільки ловити звірків, але й збирати їх яйця. Щоб покемон вилупився, користувачеві потрібно пройти певну дистанцію від 2 до 5 кілометрів в залежності від породи монстра. І перехитрити додаток навряд чи вийде. Він відстежує геолокацію гравця і швидкість його переміщення. Крім того, виходячи на вулицю, гравець починає взаємодіяти з іншими людьми, не тільки своїми друзями, яких він запросив пограти, але і зі звичайними перехожими, також захопленими Пошуком покемонів. У деяких містах вже навіть пройшли зустрічі новоявлених шанувальників Pokemon GO. Тепер щодо мінусів. Щоб почати гру, додаток вимагає повний доступ до Google аккаунту гравця. Теоретично, таким чином розробник гри може робити з профілем користувача все, що завгодно: читати пошту, відправляти повідомлення від імені людини, користуватися або видаляти Google документи і збережені фотографії. Поки новин про зломи додатку хакерами не з'явилося, зате в США кілька людей вже постраждали від дій грабіжників. Озброєні злочинці зі штату Міссурі вистежували жертв і нападали на них у віддалених і безлюдних покестопах, місцях, де можна знайти покеболи. Граючи в Pokemon GO, людина і сама може заподіяти собі шкоду, в першу чергу через неуважність або ризикованість вчинків. Оскільки в грі покемони і покестопи розміщуються на карті автоматично, то вони можуть з'являтися іноді в найнесподіваніших і небезпечних місцях, наприклад, посеред залізничних шляхів, в байкерському барі або навіть на кермі під час поїздки на автомобілі. Надмірний азарт гравців може негативно позначитися і на відносинах з близькими. Багато користувачів соцмереж в своїх постах відзначили, що їхні кохані тепер повністю занурені в гру і не приділяють їм уваги. Як ставитися до подібної гри і в що вона може перетворитися у майбутньому, судити не мені. Але я порадив би усім користувачам та гравцям Pokemon GO пам'ятати, що світ не обмежується лише екранчиком мобільного телефона.